Завтра до матері поїду, завезу їй ковбаски, цукерок дорогих, виноградику та по господарству допоможу, сказала Наталка. Вона налила собі ще чашку чаю і взяла ще одну булочку з маком. А твій із тобою чи знову одна сумки попреш, поцікавилася Ніна. Мій ось Толік завтра на дачу поїде. Не любить він на вихідних удома сидіти. Вранці на риболовлю піде. Там із великих ставків платних у наш ставок якось коропи потрапили. Наталка доїла другу булочку, запила чаєм і з жалем подивилася на ті, що залишилися. Ні, все, дівки, досить їсти, сказала вона, а мій он, навпаки, вдома сам любить сидіти. Я до матері поїду, сумки в мене не надто й важкі, та й Мишко мене проведе до автобуса і наступного дня зустріне ввечері, а сам удома господарює, підлогу помиє, пил витре, одяг за тиждень весь випере, додому заходжу чистота. Чистота, кажеш? Може, сліди замітає, тобі так не здається? Пожартувала Ніна. Так буває. Дружина за поріг, а чоловік гуляти. А твій один там на дачі сидить, думаєш, він не такий, як усі, так? Єхидно сказала Наталя. Дівчата, стоп! Що з вами трапилося? А далі що буде? Раптом запитала Лариса. Коли я сюди прийшла, ви зовсім інші були. На вихідні з сім'ями разом кудись їздили, я навіть заздрила трошки. Потім вийшла заміж, то приклад з вас брала. Моїй Юлі незабаром 11 років буде. Вона мені нещодавно заявила, що хоче зі своїми друзями час провести на вихідних. Ларисо, ти чого розійшлася? У тебе що, з Андрієм стосунки зіпсувалися? Здивувалася Ніна. Поки що ні. Але на вас тут подивишся і за себе лячно. Добре, дівчатка, пішла я, роботи багато, не допивши чай, сказала Лариса. Старші подруги посміялися. Молода, наївна, життя не знає. На вихідних Ніна провела чоловіка на дачу, а сама заварила чаю, дістала мармелад і сіла на кухні дивитися серіал. А там герой фільму привіз на дачу коханку. Дружина, нічого не знаючи, займалася вдома господарством. У Ніни з'явилось якесь неприємне передчуття. От і Наталка натякнула, що не просто так її Толік на дачу постійно їздить. Ніна швидко зібралася, налила у банку овочевого супу, поклала копчену ковбаску і ігристе вино. Якщо що, скаже, що скучила, і вирішила сюрприз зробити.
Уже на підході до будинку побачила, що в хаті розпалена грубка, з димаря йшов густий дим. Вона одразу додала кроку, зайшла на подвір'я і раптом застигла. З їхньої лазні, яка була одразу за хатою, чулися музика й голоси. Високий жіночий і низький чоловічий. Ну, давай ще трошки. Ой, як добре, галасувала якась жінка. А мужик примовляв: отак, Люба, ну, давай ще. Ах, от яка в нього тут риболовля, завелася Ніна. Вона кинула сумки, підійшла до лазні і різко відчинила двері. Ну, як там рибка, Толіку? Вигукнула й ахнула від несподіваного видовища. Чоловік прикрився віником, а жінка присіла на дерев'яну полицю. Ой, привіт! А Толік ще не повернувся з риболовлі, сказала вона. Ми ваші сусіди через хату, пам'ятаєте, наприкінці літа дачу купили. Вибачте, мене Валею звуть, а чоловіка Володя. Ми не знали, що ви приїдете. Ніна швидко зорієнтувалася і усміхнулась. Це ви, вибачте, що ось так заскочила до вас, відповіла. Я Толіку дзвонила, хотіла попередити, що без нього мені нудно стало, тож скоро приїду. Але зв'язку в дорозі не було. Ви партеся ще, а я поки що на стіл накрию. Ніна пішла в хату і почала діставати із сумки суп, ковбасу і ігристе вино. До приїзду Анатолія стіл був накритий. А ось і я, ох і змерз, але судака одного спіймав для своєї Ніночки. І з цими словами Толік зайшов у хату і оторопів, побачивши дружину та накритий стіл. Скучила я, тобі не додзвонилася, сама приїхала, лукаво посміхнулася дружина. Та ти що? Щиро зрадів Толік. А ще сусідам нашим позаздрив, що вони разом, а я один. А ти, Ніночко, ох і придумала. У понеділок Ніна прийшла на роботу із загадковою усмішкою на обличчі, а коли всі сіли пити чай, то не витримала й розповіла, як приревнувала чоловіка. Зате такої ночі, як на дачі, у нас із Толіком давно вже не було. Усе повернулося. Я ніби помолодшала, та й він теж. Ну, тоді і я зізнаюся, тут же розсміялася Наталя. Я ж Лариси наслухалася, і спокою мені не було. Не стала в матері на ніч залишатися. У квартиру заходжу і чую, у спальні порається хтось. А чоловік мій просить когось: вище, вище давай. Ну, я просто остовпіла, кинулась у спальню, думаю, ну, зараз я Мишку своєму влаштую, буде йому вище. Ну і, не витримала Ніна з Ларисою, а що і?
Забігаю в кімнату, а мій під ліжком лежить із шурупокрутом. А Олексій, сусід наш, ліжко підняв і тримає. Ремонтують, ніжки зламалися. А Мишко мій розійшовся, каже, мовляв, наша Віка вже доросла, може нам другу дитину народити? Та ти що? Ахнула Лариса. Класно вийшло. А я ж уже подумала, що після 40 й кохання немає. А он як воно буває. Любов треба берегти, плекати, і тоді не буде нудно та тісно з рідною вам людиною.